Добрий день, дітки! На минулому занятті ми вчилися з вами добирати та схематично зображувати дію предмета, ознаку предмета та назву предмету. Дивіться, назва предмета позначається однією рисочкою і питання «хто» або «що». Наприклад, до нас прийшов хто? Оцей котик. Далі двома рисочками позначається слово «дія». Що робить котик? Він прийшов. Ми ставимо питання, що робить? І позначаємо це слово двома лініями. А якщо ми хочемо запитати, який котик до нас прийшов, то ознаку предмета ми позначаємо трьома лініями. Ось так. І задаємо питання, який. Якщо знати такі позначки, ми можемо про будь-кого скласти речення. Наприклад, ось котик. Дивіться. Це у нас схема речення, ви пам'ятаєте. У нас тут три слова. Одно, два, три. В кінці речення ми обов'язково ставимо крапочку. Давайте ж складемо речення. Давайте ж складемо з вами речення, щоб воно було вірно складено. І так, назва. Хто? Котик. Це одна лінія. Отак. Що він робить? Давайте придумаємо, що він може робити. Він прийшов. Або можна сказати ще як сидить. Давайте. І третє слово у нас ознака. Який у нас котик? Пухнастий. Давайте тепер вірно складемо речення. Ми скажемо як? Котик красивий Сидить. Ні, не так. Ну, давайте ще. Сидить. Так. Який? Гарний або красивий котик. Сидить — це слово дія і позначається двома лініями. Ось ми тут допишемо. Це буде слово сидить. А тут у нас яке слово? Слово ознака. Пухнастий. У нас тут три лінії. Пухнастий. А тут залишається одна. І ставимо крапочку. Давайте з вами скажемо речення. Сидить пухнастий котик. Молодці. Ми з вами зробили схему, так? Тепер давайте котик піде погуляти, а ми візьмемо другий предмет у нас. Що це? Машина. І за схемою, такою, як ми склали речення, ми складемо про машину речення. Давайте. Перше слово у нас — це слово дія, дві рисочки. Що може робити машина? Їхати, так? Підходить. Що робить? Машина їде. Тепер ознака яка? Зелена. І останнє слово назва машина. Давайте повторимо. Їде зелена машина. Ось так за схемою ми склали речення. Дуже добре. Далі, дітки, ми пограємо з вами в таку гру. Я вам буду показувати картинки, а ви будете називати назву. Що це? Це персик. Це слива. Це агрус. А це у нас суниця. Далі сіль. Да? А це що? Це ви любите сік.
А це у нас що? Сметана. І ще одна картинка у нас. Сир. Давайте з вами пригадаємо, який звук повторюється у кожному слові. Дивіться, сир, сметана, сіль. І цей звук стоїть на першому місці. Це звук С. Сьогодні ми вивчаємо з вами, знайомимось з літерою С, а звук називається С. Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Так, літера С схожа на місяць. Ось літера С, звук С. Звук С, він звук приголосний. Він може бути твердим, може бути м'яким. Ось так ми позначаємо твердий приголосний звук, а це м'який приголосний звук. Давайте з вами спробуємо назвати слово з м'яким звуком С. І він буде вимовлятись так: сі. Сі. Це, наприклад, слово сік. І тут звук С у нас стоїть першим. Сік. Ще м'який звук С в якому слові? Так, місяць. Вимовляйте місяць. Але тут звук С стоїть всередині слова. Так. Давайте придумаємо звук, щоб був твердий С. Це, наприклад, слово яке? Сова. Так, твердий приголосний. Сито. А є така гарна, красива квітка, яка повертається за сонцем, називається соняшник. Ось тут звук буде твердий. Зараз ми з вами пограємо в гру. Вона називається «Склади речення і зашифруй його».
Ми бачимо акваріум, да? Плавають рибки. Які? Червона та жовта. Ми складемо про них коротке повідомлення з трьох слів. Треба назвати назву предмета, назву дії і ознаку предмета цього. Ось дивіться. Схема така. Речення, ось у нас три слова. Один, одне, два, три. Починаємо речення з великої букви, тому у нас така рисочка. І в кінці речення ставимо крапку. Давайте пригадаємо, дві рисочки – це у нас слово «дія», яка означає дію. Що рибки у нас роблять? Плавають. Тепер три лінії, три рисочки – це позначає ознаку предмета. Які у нас рибки? Різнокольорові. І одна рисочка означає назву предмета. І так, що у нас виходить? Плавають різнокольорові рибки. І в кінці ставимо крапочку. Зараз я вам це покажу на дошці, як писати. Ось наші рибки. Давайте запишемо, я запишу речення крейдою на дошці. Дивіться, перше слово ми пишемо з великої букви. Перше слово у нас позначає що? Дію. Що робить рибка? Плаває. Ми малюємо дві рисочки. Плаває. Тепер слово ознака. Яка рибка? Давайте одну рибку візьмемо. Нехай буде яка? Жовта. І слово ознака ми пишемо скільки ліній? Три. Жовта. І остання назва. Слово назва рибка. Ми пишемо одну лінію. І в кінці ставимо що? Крапочку. Ось так. Подивіться, будь ласка, на картинку. Це у нас сир. Перший звук С. І я написала вам. Давайте прочитаємо. Перший звук С.
Другий звук И. І третій звук Р. Тепер ми з вами давайте зробимо звуковий аналіз. Звук С у нас приголосний. Ми ставимо рисочку. Звук И який у нас? Сир. Голосний. Ставимо кружечок. І звук Р. Який у нас? Приголосний. Ми ставимо рисочку. У нас три звуки. Один, два, три. Один голосний і два приголосний. Який перший звук? Так, С. Тут він твердий. Тепер ми з вами зробимо звуковий аналіз слова, в якому звук С вимовляється м'яко. С. Дивіться, що на малюнку. Сік. Сік. Ми запишемо це в зошитах. Давайте кожен звук позначимо значком і поселимо в свою хатинку. Дивіться, перший звук у нас який? С. М'який. І ми малюємо скільки? Дві рисочки. С. Далі звук І. Це звук який? Правильно, голосний. Що треба ставити? Кружечок. І останній звук у нас який? К. Який він? Приголосний, так. Ставимо рисочку. Дуже добре. Наше заняття закінчилося. Давайте пригадаємо, що ми робили на занятті і що вам сподобалось. Так, ми складали речення за схемою. Правильно, ще що? Вивчили нову літеру. Яку? Так, С. Як називається літера? Ви запам'ятали С. А як звук ми вимовляємо? Так, звук С. Який може звук бути С? Приголосний, твердий або м'який. Ви всі молодці.